У другій половині 50-х років, коли СРСР вже відходив від наслідків війни і рівень життя людей почав поступово підвищуватися, уряд вирішив створити для робочого класу максимально простий і дешевий автомобіль, який зміг би самостійно обслуговувати та ремонтувати кожен власник. Бюро легкових автомобілів наукового автомоторного інституту НАМІ у співпраці з відділом головного конструктора Московського заводу малолітражних автомобілів розпочали розробку прототипу. Так як у Радянському Союзі автомобілебудування вважалося галуззю, що відставала, практично всі моделі автомобілів були скопійовані в інших країн і доопрацьовані під вимоги місцевого ринку і стану доріг. Зазвичай доопрацювання зводилося до максимального здешевлення моделі. Майбутній «Запорожець» не став винятком. НАМІ закупило та ретельно вивчило найпопулярніші європейські мікролітражки. У результаті прототипом нового радянського автомобіля став італійський «Фіат 600». У його конструкцію було внесено безліч змін та розроблено свій власний 27-сильний двигун. Компонування двигуна ззаду було викликане суто економією. Завдяки цьому автомобіль вдалося зробити коротшим, легшим і дешевшим, адже на ньому був відсутній карданний вал, а коробка передач була об'єднана з двигуном в один вузол. Випускати автомобіль було вирішено на заводі «Комунар» у Запоріжжі, тож він і отримав назву «Запорожець». Перший «Запорожець» зійшов із конвеєра у 1960 році, а випускався він аж до 94-го року в різних модифікаціях. ЗАЗ-965 і 965А, більше відомий як «Горбатий», ЗАЗ-966 і 966В, він же «Вухатий», скопійований з німецького НЗЮ «Принц», ЗАЗ-968 і 968М, він же «Мильниця». І у всіх у них було задньомоторне компонування з двигуном повітряного охолодження. Горбатий запорожець коштував 1800 рублів або 20 середньомісячних зарплат того часу. При заявленому ресурсі мелітопольського двигуна в 50 тисяч кілометрів багато екземплярів без ремонту проїжджали понад 100 тисяч. А ремонт двигуна був настільки простий, що його можна було зробити хоч у полі. Запорожець славився і своєю прохідністю, за що його полюбили рибалки та мисливці. Там, де Волга, Жигуль і Москвич сядуть, Запорожець пройде без жодних зусиль. Через відсутність водяного охолодження автомобіль комплектувався бензиновим автономним обігрівачем двигуна та салону. І при належному догляді за цим агрегатом у 20-градусний мороз у салоні можна було перебувати без куртки.
Завдяки розташуванню двигуна ззаду, навантаження на передні колеса було значно менше і керувати автомобілем було набагато легше, адже гідропідсилювача в ньому, звичайно ж, не було. За весь час було випущено понад 3 мільйонів запорожців, і він справді став народним автомобілем, адже альтернативи йому просто не було. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.